Зміни для працівників в Німеччині. Що буде з економікою? Давайте будемо розбиратися, а ви підпишіться на наш канал і також поставте лайк під це відео, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Федеральний міністер економіки Роберт Хабек планує провести масштабну реформу для боротьби з дефіцитом робочої сили в Німеччині, оскільки це реальна проблема і терміново потрібна велика кількість працюючих людей. Що буде у реформі, щоб стимулювати різні групи населення до праці? Перше, Хабек виступає за те, щоб зробити роботу вдома законним правом для людей, і це допоможе долучити жінок з дітьми працювати, бо у них буде можливість обирати більш гнучкі варіанти роботи. Друге, речі, які роблять роботу непривабливою для людей, мають бути зведені до мінімуму. Як вони це планують робити? До цього належать ставки вилучення трансферів. Йдеться мова про відсоток, який вони віднімають у людини чи сім'ї, якщо вони отримують додатковий дохід понад свою державну допомогу. Тепер вони мають бути знижені. Третє, наголошується на тому, що біженці мають якнайшвидше піти і знайти собі роботу. Німеччина хоче, щоб біженці, які отримують соціальні виплати, також допомагали економіці Німеччині. І навіть пропонує, щоб біженців брали в великі компанії без досвіду роботи. А якщо ви якраз шукаєте роботу в Німеччині, то ми можемо вам допомогти. В описі під цим відео я залишу посилання на наш сайт, де є понад триста актуальних вакансій. А також я залишу посиланнячко на наші соціальні мережі, де ви можете нас знайти. Усім бажаю легкого пошуку роботи. Усім па-па!